У різні епохи територію Волині перетинали торговельні і міграційні шляхи. Різні нації і народності залишили тут свій слід. Хтось осів на тривалий час, і ця земля стала для них другою домівкою. До найбільш компактних і найчисельніших етнічних груп, що живуть у нашому краї, належать росіяни, білоруси, поляки, німці, чехи, євреї. У Любомльскому районі також мешкають французи і кубинці. Цими днями в районній бібліотеці відбулася зустріч керівників місцевої влади з представниками національних меншин. Керівники районної влади наголосили, що задоволення культурних та освітніх потреб нацменшин – одне із пріоритетних завдань влади, передбачених у соціальних ініціативах президента України.
Громадянин Франції Жан-Марсель Декруа, перебуваючи в Україні у приватних справах, зустрівся з Інною Цупко із Любомля. Дружба переросла в кохання, пара побралася і вирішила жити в Україні. Разом вже 10 років. Жану Марселю дуже подобається наш Поліський край. Про себе француз розповідає неохоче, а його дружина, вже Інна Декруа, зізналася, що чоловік любить господарювати на землі. Він дбайливо доглядає за рослинами, щоправда, орної землі у них небагато. У користуванні є два трактори. Жан Марсель доброзичливий до сусідів, в усьому їм допомагає, зокрема і в обробітку городів.
У меня есть трактор. Трактор работает, когда трактор капут, я не купить другой трактор pour dire земля соседа.
На просторому подвір'ї обійстя подружжя Декруа багато чотирилапих друзів, які весело зустрічають господарів. Усіх тварин, знесилених і хворих, Жан Марсель підібрав на вулицях райцентру.
Дуже любить працювати на землі, дуже любить господарство, дуже любить тварин, особливо собак, котів. Господарства ми не тримаємо ніякого, ні свиней, ні курей, ні, бо каже, що кури в город лізуть, все повигрібають. От, а свиней не тримаю, тому що, каже, я її тримаю, і за той рік, що вона буде біля мене, вона вже стане моїм другом. І я не зможу її зарізати і уявляти, що то мої друзі, я його їм. От. А собак любить за те, що вони віддані.
Ернесту Сейхасу із далекої сонячної Куби теж подобається Волинський край. Із місцевою дівчиною Ніною Ернест поєднав долю в Одесі, де разом навчалися в університеті. Тепер живуть у селищі Головине, виховали двох дітей, вже тішаться внуками. Нещодавно подружжя стало опікунами тримісячного Миколки.
А тут хорошо, девушки красивые, природа хорошая, люди добрые. Только зима плохая, <laughs> сильно холодная. А все остальное то хорошо, добре все. Мне тут сподобається.
Під час зустрічі з представниками національних меншин керівники районної влади розповіли про соціально-економічний розвиток краю. Гості ж ділилися спогадами, як потрапили в Україну, і розповідали, як їм живеться.
Я живу тут, все мені подобається, робота подобається, люди дуже щирі, привітні. Що б я не попросила кого, завжди йдуть мені на поступки і на зустріч.
Приємно, що сьогодні жоден з представників національних меншин не сказав, що за все життя, яке він прожив на Україні, були будь-які образи з боку українців.
У Любомльскому районі проживає майже 300 представників національних меншин. Поліський край для них став другою домівкою, бо доля тут подарувала їм родини, дітей, хороших друзів. Вони мешкають далеко від рідної землі, але завжди відчувають щире і доброзичливе ставлення.